Ісландська казка "Відьомська поїздка". Жив колись священник, чудова й талановита людина. Коли стався цей випадок, він був одружений, його жінка була молода та гарненька, і він її дуже кохав. Проте не тільки цим вона виділялася серед інших жінок. Був у неї один недолік. Щодня перед Різдвом вона зникала, і ніхто не знав, що з нею. Тому священик часто запитував її про це, але вона відповідала, що це не його справа. Одного разу бідний хлопчик найнявся до священика на роботу. Виглядав він не так вже й гарно, але був доволі вправним. Наближалося Різдво, і нічого особливого не відбувалося. Ввечері парубок був у стайні та доглядав за кіньми. Раптом не встиг він оговтатись, як перед ним з'явилася молода дружина священика і, почавши із хлопцем розмову, накинула на нього узду. Подіяли чари, відьма влізла на спину хлопцеві, і вони помчалися вдвох, наче вітер. Вони летіли над горами й долинами, скелями. Хлопцеві здавалося, наче він дерся крізь густий дим. Нарешті вони наблизились до невеличкого дому. Відьма спустилася, прив'язала парубка до стовба. Вийшов чоловік, дружньо привітав жінку і забрав її з собою всередину. Але як тільки вони опинилися всередині будинку, хлопчик відв'язав себе від кілка, звільнився, начепив на себе узду знов та заліз на дах будинку. Він зазирнув крізь щілину, щоб дізнатися, що відбувається всередині. Там він побачив 12 жінок, що сиділи за столом, та 13-го чоловіка, що вийшов до них. Серед тих людей хлопець впізнав і свою господарку. Було очевидно, що всі ці жінки з шаною ставилися до цього чоловіка. Кожна з них намагалася здивувати чоловіка якимись фокусами. Між іншим, жінка пастора вихвалялася, що вона їхала верхи на живій людині. Це здивувало хазяїна, адже з його слів це один з найскладніших трюків. Хазяїн шабашу казав, що ця відьма буде кращою серед інших у мистецтві чаклунства. Інші жінки почали благати навчити і їх також. Після цього хазяїн дістав і поклав на стіл книгу з сірими сторінками та вогняними літерами.
Через цю книгу випромінювалося світло крізь вікна назовні. Тепер хазяїн починав повчати жінок з цієї книги, пояснюючи їм її зміст. Та хлопчик уважно слухав і запам'ятовував усе до дрібниць. Нарешті настає ранок, і жінки кажуть, що час вирушати. Після того, як урок закінчився, кожна з відьом дістала склянку зі своєї кишені та подала хазяїну. І хлопчик побачив, що в кожній склянці було щось червоне, що випив хазяїн, і повернув склянки жінкам. Вони ввічливо попрощалися, і жінки вийшли. Тепер хлопці вбачив, що у кожної з жінок є своя узда і своя власна коняка. Хтось приїхав на кобилячій нозі, хтось на щелепі, хтось на лопатці. Кожна з відьом полетіла у своєму напрямку. Одна тільки дружина пастора йшла й ніяк не могла знайти свою коняку. Вона бігала, наче одержима. І коли вона очікувала цього найменше, хлопчик раптом стрибнув їй на спину і надягнув на неї узду. Оскільки знав він тепер дуже багато, він доволі вправно керував жінкою, і так вони повернулися до стайні. Коли хлопчик зліз з цієї жінки та прив'язав її, він пішов до священика і розповів тому все. Пастор дуже не хотів вірити в цю історію, але жінку священика допитали, і вона зізналася, що вона та дружини інших пасторів відвідували школу чорної магії, де їх навчав сам диявол, і що це тривало рік. У якості плати за науку диявол вимагав у них крові. І ця червона рідина була нічим іншим, ніж кров'ю, яку тоді побачив хлопець. Жінка пастора отримала своє покарання. А тепер ісландський рецепт виготовлення чарівної узди. Вона робиться зі шкіри нещодавно похованої померлої людини, що взята з її спини. Частина цієї збруї виготовляється з черепа мерця, з під'язичної кістки та бедра. Після того, як на цю збрую накладено заклинання, відьма може літати куди захоче за допомогою будь-якого предмету.
Вам сподобалося? Підписуйтеся, будь ласка, на цей канал та залишайтеся на зв'язку. Залишайте свої коментарі та ставте лайк.